Нарешті приїхала до мене довгоочікувана коробочка. Це такий, знаєте, скарб, який я чекала. Це дійсно скарб. Тут такі гарні орхідейки, про які я мріяла давно. Ну, почнемо відкривати. Приїхала, їхала додому з роботи, заїхала, забрала коробочку і зразу, і зразу починаю розпаковку. Це ж так не терпиться побачити, що тут за краса. Хвилювання. Орхідейки від СонЯ. Так, тут дві. Ага, значить, ще не приїхали решта. Відкриваємо першу, почнемо з маленької. І це орхідейка хамелеон. Ось така манюсінька, гарнюсінька хамелеончик. Дуже я хотіла цю орхідейку. І ось нарешті вона в мене з'явилась. Так, і наступна. І наступна орхідейка Snowball Butterfly. Це така біла, білий метелик, такий гарненький, з такими пелюсточками рюшистими. Гарна рослинка, волога, два і п'ять. Так, ця рослинка. І такі, такі гарні, гарні такі квіточки малесенькі. Клас. Так.
Тут і ось тут. Це для неї завеликий стаканчик, але поки що так, потім знайду щось, щось невеличке. Третя квіточка, яка повинна була приїхати, це метелик Майя. Його в мене в колекції немає. Теж хочу, щоб вона була в моїй колекції, тому замовила. Ну, можливо, ще вони не доїхали від постачальника. Будемо чекати. Ось такі красуні. Дві гарненькі. Так як мій канал останнім часом називається «Орхідейні мрії та квітковий садочок», також я заказую і другі квіточки через інтернет. І цього разу, в основному я купую у себе в місті. Мене запитували, де я їх купую, тому відповідаю, що я купую у себе в місті. Виїжджаю на базар і, і беру квіточки, які мені потрібні. А цього разу я заказала собі хости через інтернет, тому що є в мене місце для хост, там, де я хочу їх розвести і висадити. Тому зараз будемо дивитись, що до мене приїхало. Так. Така надійна коробочка. Розпаковка на вулиці, так як коробка дуже завелика. Так, до речі, дізналась я, де моя третя квіточка, орхідейка, чому вона не приїхала. Ще вони не прийшли. Тому вона ще приїде потім, трошки пізніше. Боже, дивіться, яка краса. Бачите ви? Жовта хоста. Назву вам ставлю, не пам'ятаю назву. Кому потрібно посилання, можу дати на хости. Дивіться, яка цікава.
Дві їх. Два кущика. Ось така красуня. І ось така. Розпаковочка завершилась. Ось така краса до мене приїхала. І що цікаво, що це не поділки, а вже такі повноцінні кущики. І бачите, скільки там є кущиків, які можна розсадити. Тут у мене по два однакових кущика і один ось такий жовтенький кущик, такі листячка гарненькі. Ось така краса у мене. Сонечко спіймало. Скоро сяде сонечко. Бачите, така пташки співають. Скоро буду показувати вам півонії і іншу красу. Рози скоро теж підуть. Розквіт у мене ще один кущик ірису. Сьогодні вранці знімали, ще були закриті бутони. А зараз ось дивіться, який гарненький. Всередині жовтий. Так, кручусь, щоб показати колір. Всередині жовтенький. Тут є жовтий, виступає колір, а так він переливає перламутром. Аромат стоїть такий гарний, віддає перламутровим відтіночком. Такий тут і беж, і коричневий колір.
Рожевого кольору тут немає. Рожева в мене, мабуть, інша буде якась. Але я купувала і рожеву. Так, і ось тут теж. Наче і звичайні такі квіти, але є в них щось таке незвичайне. Це теж скоро-скоро. Дивіться, який ніжний колір. Ніжний, він такий сірий з блакитним. Ну, а цей кущик, оце, мабуть, буде рожева, не знаю. Хоча виглядає он щось таке цікавеньке, прям такого помаранчевого кольору. От, і цей кущик я вже вам показувала. Класний кущик. На сонечку блистить. Минулого разу я вам вранці знімала, а це зараз у мене вже вечірній час. Сонечко сідає. І ось. Більше він ось такого кольору. Це блакитний, а тут такий насичений, темний, темний фіолет. З, прям з таким з темно-синім відтінком. Так, ну і от мої жабки вже почали співати в моєму маленькому озері. На сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною. На все вам добре. І до побачення. Кому сподобалось, ставте лайки, реагуйте, пишіть свої коментарі, питання ставте, якщо є такі. І на все вам добре.